Барвистим і потужним спогадом літа 2023 року залишиться виставка картин відомої в Івано-Франківську та вже і далеко за його межами художниці Людмили Хімейчук. За фахом Людмила лікар і продовжує свою медичну діяльність, та образотворче мистецтво у її житті займає поважне місце. Картини, представлені на виставці, авторка називає «Даяти».
Даяти – це картини для медитації. Також вони виконують функцію ще одну, вони допомагають гармонізувати простір, енергетику в приміщенні, там, де вони знаходяться. Також їх можна використовувати, <clears throat> застосовуючи, наприклад, фотографію, поставивши її на робочий стіл комп'ютера або телефона, тобто розмістити таким чином, щоб якомога частіше око попадало на ці картини. Яким чином вони працюють? Вони працюють так само, як і працюють будь-які інші зображення, які містять в собі певну закодовану інформацію. Справа в тому, що наш мозок, він може скановувати цю закодовану інформацію так, як комп'ютер сканує QR-код чи штрих-код. І для нашого мозку абсолютно є звичайним зашифровувати якимись символами, кольорами, узорами ту чи іншу інформацію. Адже таким чином були придумані слова, мови. Наші думки ми висловлюємо на папері яким чином? Ми записуємо їх у вигляді слів. Так от, в нас це таким чином відбувається. В деяких народів це ієрогліфи, це теж малюнки. І таким чином ми можемо те, що ми хочемо отримати, чого ми хочемо досягти, якогось емоційного стану досягти, ми можемо це зображати у вигляді тих чи інших картин. І даяти – це ті зображення, які мені приходять, коли я в стані медитації пробую зрозуміти, як я хочу передати ту чи іншу інформацію.
Різними шляхами до творчих людей приходить натхнення, порух, поштовх, спонука.
Відправною точкою того, що я почала Малювати картини був, власне, сон, який мені приснився, і це було пов'язано з захворюванням моєї мами. От, і мені приснилась картина, яку я потім, коли я проснулася, я постійно бачила наяву, я розуміла, що іменно це зображення може допомогти їй покращити стан її здоров'я. І потім після цієї картини були наступні, наступні, наступні. Кожного разу, коли я задумувалась, чи можу я допомогти тій чи іншій людині, або в якихось там конкретних випадках декільком людям, в мене перед очима з'являлося зображення, яке я потім переносила вже в вигляді малюнку на холст. І в подальшому дуже багато людей, які бачать енергії, бачать біополе, бачать ауру. Уже від них я отримувала інформацію про ці картини, і вони мені розказували, що можуть ці картини робити, як вони можуть допомагати людям і яку енергію вони в собі містять. Для мене було дуже великим таким відкриттям, коли першу картину, коли я її закінчила і намалювала. Якщо чесно, за тих кілька місяців, поки я її малювала, поки я вчилася, як те, що я бачу, перенести на холст, бо не маючи жодної освіти художньої, це було насправді трошки складно на початках. От, і поки я її навчилась малювати, я трошки втратила віру в той сон і втрачала віру в те, що вони можуть бути особливими, ці картини. Я почала думати, ну, мало лі, приснилось та й приснилося. Багато снів сниться. Ось, але так якось Бог дає мені, що як тільки я починаю втрачати цю віру, в моєму житті з'являються люди, які мені її повертають. І в той день, коли я мала закінчити цю першу картину, я зустріла свою знайому, яка мені ніколи в житті не розказувала про те, що вона там бачить біополе, бачить ауру. От, вона в жодному випадку нікому, не тільки мені, вона навіть своїм близьким не розказує це, того що вона вважає, що це зайва інформація. І коли я її зустріла, от, і розказала, що я малюю картину, але я не говорила про те, що це для медитації, що вона має лікувальну властивість, тобто жодного ні слова, ні півслова. І про маму вона мою взагалі не знає, тому що вони не знайомі. От, і коли я їй показала цю картину, вже коли вона була намальована, от, вона мені сказала, що каже, ти знаєш, що ця картина, що ти намалювала взагалі, ти знаєш? Я кажу, я не знаю, я ж в стилях не розбираюсь, я думала, вона про стиль, про щось таке. От, а вона каже, та ні, я не про стиль, каже, я про те, що з цією картиною робити треба. Ти розумієш, що ти намалювала лікувальну картину? І вона не просто має висіти на стіні, вона може допомагати людям, з нею треба медитувати. Тоді в мене виникло логічне запитання, якщо вона побачила, що ця картина не там для духовного розвитку, не, як зараз дуже модно, для якогось там збагачення чи ще там чогось, а вона саме для лікування. Я запитала її, кажу, чи ти могла би, дивлячись на неї, оскільки ти бачиш енергії, от, сказати мені, для лікування чого була намальована ця картина? І це було, напевно, такою відправною точкою дійсно в моєму житті, після чого я почала вже дуже серйозно відноситись до своєї творчості і до цих даят. От вона сказала, каже, я попробувала відчути, де я от відчуваю цю енергію, що зі мною відбувається, коли я знаю, коли я її споглядаю. І вона сказала, що в неї склалось відчуття, що ця картина має регулювати внутрічерепний тиск. Я ще тоді сказала, кажу, ну, Це не зовсім те, ну десь близько, але не зовсім те, тому що я малювала для регуляції внутріочного тиску. Ну, тоді, звичайно, вона вже пожартувала, каже, так, стоп, каже, ти ж медик, каже, включи клінічне мислення. А як ти, каже, відрегулюєш внутріочний тиск без внутрічерепного? І тут я зрозуміла, що насправді дійсно вона змогла побачити, для чого малювалася ця картина. От, і от, власне, це і була, напевно, та відправна точка, після чого я почала до свого мистецтва відноситись вже з усією серйозністю і відповідальністю.
Якщо людина творить, то вона стає творцем, вона уподібнюється до великого Творця Небесного. І через те такі люди дуже щасливі. Вони відчувають вібрації космічні, і ті вібрації, власне, відчуваються у її роботах.
Велике або й величезне значення для людини, яка починає творити, має підтримка більш досвідчених колег, доброзичливе ставлення, позитивні флюїди важливі.
На початку своєї творчості Людмила запросила мене до себе, щоб я подивився її роботи. Вони мені дуже сподобалися. Я направду відчув, що в тих роботах є енергетика мисткині, і я сказав, що варто це робити. Тим більше, коли є у людини віра про те, що вона там бачить і відчуває, то вона побачить і відчує. Після того вона зробила роботу, яка оздоровила свою маму. І від цього, мені здається, пішла ще більше розуміння того і десь отой зв'язок із космічним розумом, який надихає її і дає бажання творити.
Людмила Хімейчук малює на ґрунтованому полотні.
Це використовуються акрилові фарби, але в різній консистенції. Тобто це можуть бути і рідкі більш акрилові фарби, і пасти для створення об'єму, наприклад, квіти я спочатку формую пастою, от їх, а потім вже розмальовую. Також використовуються акрилові фарби в тюбиках, ті, які для порцеляни, для кераміки, для тканин, от, тому що мені потрібні різні консистенції, різні об'єми, і тому я використовую все, що є в асортименті на даний момент, все, що може бути в яких формах акрил. Також я використовую іноді не зовсім звичні для художнього мистецтва засоби. Це глітер металічний з манікюрного мистецтва. От, тобто я беру металічний глітер, змішую з лаком для сусального золота, от, для того, щоб не тьмяніли ці блискітки, і наношу, роблю певні елементи ось такою сумішшю, от, глітеру.
Також використовую сусальне золото. От, сусальне золото теж я ніде не вчилася, як його використовувати, як його накладати. Тому тут допоміг Google. Я знайшла відеоролики в Ютубі, як це робити. І от, дякуючи їм, <laughs> змогла навчитися це робити. І декілька картин у мене є з сусальним золотом.
Роботи художниці засвідчують, що в них закладений глибокий зміст і титанічна праця. Безліч дрібних елементів потребують не лише майстерності, але й багато часу.
Ця картина є цікавою і відрізняється від інших тим, що вона має чотирьохсторонній варіант експозиції споглядання. І про це я теж дізналася від людей, які бачать енергії. Тобто я цього не знала, коли її намалювала. От і я зустрілася з однією людиною, яка мені теж багато що допомагає. Вона мені потім вже бачить мої картини, і вона мені розказує, що вона ще бачить додаткового, крім того, що я думала, що я вже все знаю, що я туди вклала. От, а потім виявляється, що є ще щось. От, про що я навіть не здогадувалася. Так от вона мені пояснила, що ця картина буде, вона лікувальна більше, і вона буде працювати з різних чотирьох сторін абсолютно по-різному. Тобто, якщо ми дивимося так, як вона стоїть, вона лікує одні проблеми. Якщо її повернути на 90 градусів, вона буде лікувати інші проблеми, 180 ще інші, і відповідно, <laughs> тобто всі чотири сторони, ось отак от вони будуть по-різному впливати на людину, але однозначно позитивно.
Історії створення картин різні. Іноді Людмилі доводиться і про своє здоров'я подбати.
Ця картина, вона теж є цікавою, тому що я її малювала іменно для себе, і було цікаво, як вона виникла в моїй уяві, коли з'явилось перше це зображення. Я їхала додому, поверталася з поїздки з-за кордону, ну і навіть знаючи те, що мені не можна вживати, їсти, що бажано уникати якихось там лактози, наприклад, в мене непереносимість лактози. Ну, трошечки я в поїздці понаїдалася не те, що треба. От, зараз мої пацієнти мене побачать, скажуть, от вона нам <laughs> каже, то не можна, то не можна, а сама їсть. Ну, деколи зриваюся. От. Ну і, звичайно ж, в першу чергу, що відбувається, якщо ми вживаємо те, що нам не підходить, це йдуть набряки, тому що непереносимість продуктів, вона викликає набряки. Я пам'ятаю, як я сіла в літак, подивилася на себе, як я набрякла, ноги набрякли від дороги, від очікувань в аеропорту. От, і я так сіла в крісло і подумала, а можливо, можна намалювати якусь картину, яка буде допомагати робити детокс і покращувати лімфодренаж. І от, власне, тоді в мене перед моїми очима появилася ось ця картина, і коли я приїхала, я вже продовжила роботу над нею.
Буває так, що не одна людина, а ціла громада потребує допомоги в оздоровленні.
Ця картина є особливою тим, що вона виникла в той важкий такий для нас всіх, для людства період, коли почався коронавірус. І я почала задумуватись над тим, чи можу я чимось допомогти, якось покращити імунітет, допомогти людям, щоб через даяти вони могли краще боротися з вірусом і одужувати швидше, і щоб робити профілактику. І тоді мені з'явилося це зображення. Цікаво те, що коли я закінчила цю картину і я війшла в медитацію для того, щоб отримати назву для цієї картини, мені прийшло слово «еволюція». І спочатку мені здалося, що я або щось неправильно почула, щось якось воно мені не лягало. Тому що думаю, ну як, я ж малювала противірусну картину, чому еволюція, який зв'язок з еволюцією? От, але потім почала приходити інформація вже з інших джерел. І от, власне, з астрології дізналася, що, виявляється, одна і та ж планета відповідає і за віруси, і за еволюцію. Це мені вже перше так лягло, думаю, угу, ну, значить, щось таке в цьому є. Значить, я правильно почула. А потім мені одна моя подруга сказала, що дуже цікаве відео дивилася в Ютубі вірусолога, який розказував, що, власне, вся еволюція на планеті, вона відбувається за рахунок вірусів. Тому що, власне, коли віруси попадають в організм, наші адаптаційні сили, коли включаються, от організм починає пристосовуватись до нових умов і, власне, таким чином організм як людей, так і тварин, тобто взагалі всі організми живі на землі, от, що вони еволюціонують. І, власне, завдяки вірусам генетична інформація передається не тільки від мами до дитини, а в межах виду від однієї людини до іншої. От. І тоді я зрозуміла, що ну, от настільки воно глибоко було закодовано, що я навіть одразу з першого разу я не змогла побачити це і відловити так оцей зв'язок. Але завжди інформація потім приходить, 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 і я в результаті розумію, що все було почуто правильно. Коли я малюю, я не замислююсь над тим, що означають ці символи, малюнки, ті, які в мене є перед очима, які я переношу на малюнок, на даяту. Тому що як тільки я починаю задумуватись над якоюсь розшифровкою, я включаю вже іншу півкулю, не ту творчу, яка мені допомагає вловлювати ці зображення і переносити їх, а ту, яка більше схильна до аналізу, так уже праву півкулю. От, і я тоді перестаю бачити їх. Тобто, от це було не один раз, як тільки я починала замислюватися над розшифровкою, я просто перестаю їх бачити. І я зрозуміла, що це я можу робити тільки коли вже картина повністю завершена, я її вже закінчила, намалювала. Тільки тоді я вже дивлюся на неї і починаю пробувати зрозуміти, що ж вона хоче сказати своїми символами, але не в процесі.
Людмила використовує всюди квіти.
Ми знаємо, що квіти – це є теж красота небесна. Так? Вона, або я би ще інакше сказав, що квіти, красота квітів нагадує нам про рай, який ми втратили. І от в оцих квітах, коли ви дивитеся, поєднання з золотом, поєднання червоного, голубого, фіолетового, воно направду створює велику потужну енергетику. Ми знаємо про те, що є така так звана арт-терапія, де кожний колір виліковує людину, впливаючи на людину. І, власне, оце тут у цій роботі є у неї. І оця арт-терапія, власне, робить великі чуда. Вона людей, даючи їм вібрації кольорові, вона людей оздоровлює.
Урочисте відкриття виставки в Івано-Франківському краєзнавчому музеї було велелюдним. Колеги-медики, колеги-художники, шанувальники і поціновувачі усіх Людмилиних талантів заполонили залу. А хто хотів на самоті помедитувати, прийшов пізніше ще раз, а може і не раз.
Ми зараз запропонували відвідувачам виставку не професійної художниці, але людини з художнім баченням світу. Виставка особлива тим, що її роботи авторки є роботами для медитації. Картини викликають дуже особливе захоплення, оскільки кожна з них має особливий світ. І біля кожної можна провести години часу, можливо, і дні, якщо захопитися, поринути і зрозуміти. Дуже важливо, що кожна картина має коротеньку анотацію, і там введено бачення авторки, власне, про свій твір. Вона наштовхує, що саме хотів показати нам автор, але одночасно ми можемо і зрозуміти своє бачення тієї чи іншої картини. Людмила особлива людина, оскільки вона знає людські тіла, бо є лікарем за фахом. Але судячи з того, як професійно вона малює, вона є і знає людські душі. Тобто, власне, сама авторка є людиною унікальною свого роду. І це завдяки такому поєднанні знань і вмінь, і розуміння душі, тіла, і усього людського, і надлюдського, тому виходять у неї такі красиві, особливі роботи.
Ми сприймаємо, коли ми ще не роздивляємося всякі символи, суть написаного, суть розказаного в анотаціях, і не дивимося на техніку виконання. Спочатку, як на кожного глядача, як на кожну людину, у нас спочатку Ми бачимо колористику, ми бачимо загальне враження, ми бачимо композицію, яка на нас якимось чином впливає. І тому спочатку перше враження – це таке якби занурення в якийсь такий свій, такий теплий світ. Це перше враження. І потім, коли вже роздивляєшся ці картини, ти починаєш уже більш детально роздивлятися і розуміти, про що вони. Читаєш анотацію, розумієш, що там іде розшифрування.
Коли я, наприклад, сумніваюся, які вібрації несе та робота, чи вона має добрі вібрації, чи вона має якісь інші вібрації за це, я провіряю, в мене є такий маятничок, і я цим маятничком провіряю, дивіться, це говорить про те, що ця робота є моя. Її вібрації співпадають із моїми вібраціями. Тепер, які вона має вібрації? Управо вібрації плюсові. Якби було уліво, вібрації були би мінусові.
І це зрозуміло, бо лише позитивне зображення може вплинути добре на глядача. Споглядаючи даяти Людмили Хімейчук вперше, розуміємо, що буде ще не одна зустріч. Але є люди, і їх дуже мало, які були біля витоків цього мистецького джерела, яке тепер напуває багатьох.
Глядачі, відвідувачі, які приходять на виставку, вони вже бачать кінцевий результат. А люди, які знають Людочку насправді близько, знають багато років, вони бачать, як усе починається, як усе народжується, і розуміють, наскільки все це непросто, так? Тому що дуже часто я приходжу до неї, там, ну, там, умовно кажучи, бачу, вона десь там в Фейсбуці сиділа там, в другій годині ночі, в третій годині ночі. Ми переписуємося, я кажу, а чого ти так пізно, ну, не спала? Вона, та ти знаєш, я малювала, там випадково зайшла в Фейсбук, потім знову малювала. Я кажу, тобто ти малювала до другої, до третьої, до четвертої. Так, у неї коли є натхнення, вона малює до другої, до третьої, до четвертої, вона може малювати всю ніч і навіть не спати. І, ну, якщо чесно, звісно, я її подруга, я її страшенно люблю, і я дуже часто їй кажу, ну для чого ти це робиш? Ну є ж вдень, тобто, ну ти ж можеш це робити вдень, не обов'язково це робити пізно вночі. Ну краще відпочити, краще поспати, і потім там наступного дня там з більшим натхненням приступити до творчості.
А на що вона мені каже, ти знаєш, у мене коли є ось це натхнення, так, каже, я просто навіть не хочу переривати процес. Більше того, знаєте, вона готова пожертвувати собою, так, своїм там сном, своїм там, напевно, самопочуттям, тому що насправді дуже часто акрилові фарби, вони викликають алергію, дуже часто, ну, вона насправді, я бачу, що її і голова болить, і вона себе не дуже добре почуває після такого процесу творчості, але вона завжди каже, ти знаєш, я це роблю для людей, так? Тобто я хочу цим допомогти людям. Тобто нехай це буде якийсь мінус мені, але це завжди буде плюс глядачеві, щоб ця картина комусь допомогла, там, допомогла комусь покращити своє самопочуття, свій настрій, свій якийсь там психологічний стан. Та оця її відданість людям, вона мене просто вражає, знаєте, і вона насправді вартує дуже багато чого в нинішній такий непростий час.
Даят Людмили Хімейчук потребують люди, бо вже неодноразово переконалися у їх цілющій силі.
Коли у людини є довіра до мисткині, до автора, і коли вона приходить до неї і бачить її, і підсилюється оцими роботами, вона дійсно стається чудо, чудо оздоровлення.
Дуже багато моїх друзів хотіли теж мати копії таких картин, і я все думала, на якому матеріалі спробувати зробити принти. І ідея прийшла на рахунок шовку. Чому шовк? Тому що шовк рахується, що це така жива тканина. От, і вона має свою особливість. Шовк не притягує негативну енергетику. Він фіксує на собі тільки позитивну енергетику. І це дуже важливо, тому першою спробою було і монодрук на шовку. Одна компанія в Києві, вони змогли мені в цьому допомогти. В них хороша якість принта, якісний італійський шовк. І таким чином з'явилися перші хустинки для медитації. Тобто це хустинки, які можна було відповідно і носити, так, в вигляді як звичайний аксесуар, але при бажанні її можна зняти з шийки, розстелити на дивані чи там на спинці дивана, чи на підлозі і помедитувати з цим зображенням. Тобто вони виконували вже подвійну функцію. І як картина для медитації, і можна було їх одягати. Тобто шовк напитувався цією позитивною енергетикою, яка в нас ще збільшується в процесі медитації, і коли ми його одягаємо після цього, то ми, своєрідний як такий кокон енергетичний позитивний одягаємо. Тобто вони тоді виконують ще додаткову захисну функцію, лікувальну, от, і покращують настрій. Ну, багато моїх подруг, клієнток, які придбали такі хустини, вони всі це відмічають, що навіть якщо в них поганий настрій в той день, як тільки вони одягають хустинку, вони відмічають, що якось от все налагоджується, тобто настрій стає кращий.
Краса, співчуття, доброта і мистецтво таки врятують світ.